Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Зима уже в U A Online дуже-дуже давнесенько настала, і нам додали, друзі, нові два кейси, які я іще не відкривав. Це гоночний драйв та сила А М Г. На балансі тридцять тисяч, але ми витратимо сьогодні п'ятнадцять тисяч, по сім п'ятсот на кожен із кейсів. Повідкриваємо, подивимося, що може падати і так далі. Ну а якщо ви захочете якийсь кейс, щоб я вибив абсолютно усі машинки, давайте зробимо двісті лайків під цим відео. Напишіть обов'язково, який кейс відкривати. Та, наприклад, пишіть: хочу, щоб відкрив всі машини із сила А М Г. Ну і я буду плюс-мінус розраховувати, донатити і дивитися, чи ми зможемо забрати. Нагадую, за свій промокод чотири квадрати, ставимо хештег, пишемо маленькими Yevchenko, написали, активували, шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти отримали, промо працює на всіх серверах. Посилання на завантаження U A Online під відео, офіційний сайт, зайшли, завантажили А П К файлик, на Android установили, граємо разом із вами. Тому, будь ласка, лайк і перевір, чи ти підписався на мій YouTube канал. Якщо червона кнопочка є у вас, просто натисніть, зробіть її сіренькою. Все, поїхали. Значить, чотири квадратики, сюди кейси. А, давайте глянемо. Сила А М Г. Так, ну тут усі мерседеси. До речі, Брабус. Слухай, ну якщо ми виб'ємо звідси хоча б якусь, це буде, в принципі, нормальненько. Окей, давай починати, значить, по, по сім п'ятсот будемо витрачати. Про оп, машини. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я не чую звук, на жаль. Я чомусь не чую звук. Що сталося? Я чую звук чи не чую? Так, включити. Включив начебто. Де звук гри? Так, а ну. О! О, все, звук гри з'явився. Прекрасно, друзі, можемо продовжувати. Вперед. Let's go. Так, сила М Г. Let's go, поїхали. Друзі, значить, пробуємо по одному кру... Угу, ладно. Хоч хочеться машиночку забрати. Можливо, пощастить, було би дуже-дуже насправді непогано. Ну, поки тільки гроші. А, до речі, оцей, типу, як шість на шість. Ух, там мерз був далі. Просто скамінка, скамінка, чомусь мене скамить, не, до, не хоче докручувати або перекручує. Окей, давай по три вперед. Почув. Так, немає. Немає. Бачите, вже інвентарі пише, немає місця для, для аксесуарів. Біда. Так, а що? А що, оце і все? Оце більш нічого не падає, так? Так. О, сюди. Мерс Бенц С Л С А М Г. Хорошо. Так, друзі, одна машиночка є. Давай далі.
Так, зірка двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, сюди, сюди, сюди. Поки що немає нічого. Бамц, чотириста тисяч із трьох кейсиків нам випало. От тут знову триста тисяч. Угу, півмільйончика. сто п'ятдесят. Добре, тобто ми можемо витрачати зараз до двадцяти двох п'ятисот. Правильно? Давай по сім. Вперед. Сюди. Сюди. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, це який у нас? Ага, це оцей Mercedes-Benz ес ел шістдесят три а ем ге. Добре, поїхали. Ну, слухай, хотілося б реально... Ага. Хотілося б забрати дійсно всі машиночки, але, як бачите, так, платину віпочка падає, знову віпочка, грошенята, немає нічого. Давай по десять, давай, щоб не затягувати це відео прямо аж надовго. Немає. Ну що, якщо ми виб'ємо ще хоча б одну машиночку, було б прям дуже класно, але чи виб'ємо, то вже велике питання. Так, ну ще є трошечки у нас можливості. Угу, машинка, машинка десь буде. Будь ласка, немає, рюкзак. Ага, гроші, гроші, віпочка. Нема нічого, будь ласочка, трошки підноси, братанчик, там уже трошечки у нас залишилося, багато віпочок падає. Угу. Так і що? Ні, ну чому так не щастить? Я не знаю. Таке враження, коли ти крутиш по, по одному прокруту, там який шанс більший. Може, я помиляюсь. До речі, напишіть, як думаєте, реально шанс збільшується, коли ти по одному разу прокручуєш, чи ні? Тому що у мене таке враження, так, ну і ще один разочок і, на жаль. Ну, друзі, слухай, дві машиночки. Ну, та не дуже прям топових, але давай ми їх заспавнимо. Зеленої зони тут у нас немає. Давай нагороди. Кепка, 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 рюкзак, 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 панамка. А, так, а, та, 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 ага, все, ці машиночки зразу у мене стали. Я вчора, до речі, на стрімчику докупив трошечки слотів, тому вони зразу у нас ось тут, так. Mercedes-Benz ес ел ес а ем ге. Ось вона раз. ес ел ес а ем ге-шечка. Слухай, прикольно. Угу. Вау. Ну, до речі, а ну давай її зразу. Вартість. три мільйони двісті п'ятдесят три тисячі. Слухай, непогано, непогано. А де ж, а де ж той Мерсик іще дівся? Ну, почекай. Тут уже ж його немає, Мерседес. Ні, тут немає. Стоп. А, все, походу, ось наступна сторінка. Ось він. А ну давай. Оу, як я гарно заспавнив машиночку. А це взагалі, друзі, кабріолет. Слухай, непогано, непогано.
Ні, ну це повільно. Повільненько, повільно, дуже повільно набирає швидкість. А ну. А, п'ят... А, мільйон. Фух, я вже думав п'ятнадцять, думаю, не дай Бог. Ну, слухай. Ну таке, окей, давай далі. Давай покрутимо той наступний кейсик. Мені здається, що там може а, дійсно щось нападати. Так, чотири квадрати, магазин, кейси і гоночний драйв. Тут у нас... Ого. Ого, бляха, тут класні тачки можуть випасти. Якщо звідси хоча б випадає одна машина, це буде сильніше. От оцю б я хотів би, знаєте, кейсик хотів би повідкривати, що... О, ламба Венено пролетіла, блін. Слухай, знов пролітає, глянь. сі сі вісімсот п'ятдесят. Непогано. Та що? Гемера знов могла б дропнутись. Ну що то за непонятки такі? До речі, панамочка якась прикольненька. Окей. Бля, просто три машини, воно не докрутило. Ти серйозно? Пацани, давайте двісті лайків зберемо і реально постараюся повідкривати саме оцей кейсик, подивимось. Я впевнений, що тут машини дуже дорого коштують. Прям космічних грошей. Давай ще три разочки по одному крутнем. Навряд чи ми щось виб'ємо, але ну, було б гарно хоча б стейджик забрати. Розумію, що тачки можуть за сім п'ятсот не випасти. Ну, хоча б, хоча б приблизитись до того. Це було б дуже класно. Тому що реально прям балдежний, балдежний кейс. Ладно, поїхали. Так, це виходить до п'ятнадцяти тисяч ми можемо крутити. Давай, два, три. Окуляри. Ну, слухай. Окей. Так, ну треба машина. Хоча б одна, будь ласка. О. Почекай, балони двадцять прискорення. Це, а, це типу, походу, як якийсь скін. А, да-да-да, це типу аксесуар. Блін, я думав, ніфіга собі. О, другий стейджик, добре. Угу. Угу, дякую. Давай, давай по десять, вперед. Так, окуляри. Угу. Слухай, якщо буде машина, хоча б одна, хоча б одна, я розумію, що шанс її вибити, ну от, це як був один із кейсиків, де теж дуже класні тачки, і там жодна машина не випала. А, почекай, там Бугаті Болід, до речі, двічі дропнувся, але я там і витратив, вибачте, хто зна скільки. Ну тут я чомусь думаю, нічого не буду. Тому що тачки, я впевнений, вони космічних грошей коштують. Серйозно, подивись, просто глянь. Що таке?
Слухай, якось і хочеться б забрати хоча б одну машиночку звідти. Ще чотирнадцять тисяч є на балансі. Може, давай попробуємо? Поїхали, слухай. Не знаю, навряд чи щось вийде вибити, але... Навіть якщо то ця, ну, гемера випадає, вона, я впевнений, буде дуже дорого коштувати. Стейдж. Та навіть стейдж погано сипле, глянь. Ну ти серйозно? Ну? Ну, будь ласка. Ну, слухай. Ну, я дуже прошу, там, ну, давай трошки під... Адміни, адміни, підкрутіть, підкрутіть, пожалуйста. По-братськи, по-братськи. Угу, дякую. Підкрутили. Просто, глянь, я вже... Скільки витратив? дванадцять тисяч нічого не випало. А знаєте чому? Тому що тут, походу, стільки мільйонів коштують ці машини. Я в шоці. Ладно, давай, давай по три. Раз. Два. Нема нічого. Угу. Давай по сім. Та ну. Ну ти се, ну хоча б одну, ну будь ласка. Ну дай найдешевшу з цього кейсу машину, я те ду... Це, походу, хтось лайк, лайк не про... Лайкосічок, лайкосічок, лайкозавріка не поставив. Поставте по-братськи, зараз дивіться. Лайк поставив, тачка випала. Хтось не поставив. А? Ні, ну до речі, грошей багато я тут нафармив, але я ж сюди прийшов як за якусь машину. Окей, ну, грошей тут космічний космос випадає, але ну, машинка хоча б одна. По, ну, по-братськи так, разочок так. Од, однесеньке, однесеньке. Якщо випаде, я буду без панама. Ух, хоч одна! сі сі вісімсот п'ятдесят. Хорошо, хорошо, слухай, але скільки я, скільки я бахнув донат валюти сюди, щоб забрати цю сі сі. І вона, походу, <laughs> не дуже й коштує. Хоча четверта йде з усього списку. Окей. Що це за окуляри італійський форсаж? Що це за якісь мажорчики в таких окулярах? Ой, глянь, окулярів цих нападало, як я в шоці. Пацани навряд чи. Ех, пацанчики. Да. Ну, слухайте, подивимось, скільки коштує ця сі сі вісімсот п'ятдесят. Я чомусь не думаю, що вона прямо аж дуже дорого. Але, може, я помиляюсь. Угу, поняв. Давай, ще разочок, будь ласка, одну, одну машину.
Та чого Гемера пролітає? Ну чого? Ну чого? Блін, про... Я взагалі планував скільки? п'ятнадцять тисяч витратить, але через те, що тут реально топові машини, захотілося поборотись. Добре, давай сюди. Ну тут же ж нічого. А вже ж нічого. Так, окей, поїхали. Як вона хоч виглядає? Ні, ну слухай. Ну виглядає файно. А ну. Угу, а ну, вартість її. тридцять дев'ять мільйонів, єптель-моптель. Пацани, оце я роз... Я ж кажу, що тут дуже дорогі машини. Навіть це в державу, уявляєте? Диви, пише, ви отримаєте тридцять відсотків від державної вартості. тридцять. Тобто, сто мільйонів коштує машина мінімум. тридцять дев'ять триста, бля, жир. Коротше, давайте так. Збираємо двісті лайків під цим відосиком. Отак, прям лайки зараз ставте. Може сто тисяч донату, може сто п'ятдесят я закину і будемо пробувати забрати всі машини звідси. Якщо випаде, класно. Але, знаєте, оцей кейс, якщо вам пощастить вибити хоча б одну машину із цього, вам просто дуже-дуже пощастить. Дякую за перегляд, лайк ставте обов'язково. Посилання на телеграм-канал, де я публікую новини, де ми спілкуємося з вами про U A Online і не тільки. Під відео, будь ласка, залітайте, кому це цікаво. Нагадую ще раз за свій промо чотири квадрати, хештег маленькими yevchenko написали, активували, шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти. Зовсім скоро, коли закінчаться новорічні канікули, розробники додадуть і мій скін. Тож будете на декілька днів отримувати скін в оренду. Щастя, здоров'я, всіх вітаю з Різдвом Христовим і до зустрічі в U A Online уже зовсім скоро.